Зараз наші блогери та засоби масової інформації постійно нам нагадують про те, що узкий мир — це погана затія, та акцентують увагу на тому, яке скотство люди з-за поребрика роблять на наших землях. І здавалося б, навіщо це постійно повторювати, адже нам і так давно все зрозуміло. Але в цьому є сенс. Наш мозок не є ідеальним і схильний до великої кількості когнітивних викривлень, одним з яких є рожева ретроспекція. Пам'ять у нашій макітрі зберігається не так, як консерви на складі. Ми постійно згадуємо ті чи інші події, переосмислюємо їх через призму сьогодення. Через це гострі кути згладжуються, а деякі особливо негативні деталі нівелюються. Адже наші нейрони намагаються постійно скоротити об'єм спогаду, виділяючи в ньому тільки основне. Таким чином, з часом спогад набуває нових обрисів та деталей. Для деяких людей це може бути такою своєрідною захисною реакцією, намаганням зберегти позитивну особистісну самоідентифікацію, для того, щоб зазнавати менших страждань, згадуючи ті чи інші події. Саме тому у багатьох випадках ми схильні розглядати минуле більш позитивним, ніж воно було насправді. А ми мусимо пам'ятати всі ті звірства та злочини, які скоїла з нами Ерефія, для того, щоб не допускати більше помилок у майбутньому.